Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Розвідники США в повному шоці. Путін може застосувати ядерну зброю. Нездатність Р Ф досягти швидких і рішучих перемог на полі бою в поєднанні з українськими ударами всередині Р Ф продовжує викликати побоювання, пише Блумберг. А два дні тому розвідники в кабінеті Трампу заявили, США стурбовані можливістю застосувати ядерну зброю Росії. За словами розвідників, є ймовірність того, що Путін міг розглядати можливість використання ядерної зброї, досі не розглядає. Крім того, Путін по суті своїми діями і заявами вийшов з перемовин. Ось головні тези диктатора Путіна під час останнього скандального бреду, який той намолов вчора. Диктатор заявив, є підстави вважати, що Р Ф доб'є українські війська бункерне пуйло. Мені не зрозуміло, з ким підписувати що Україні. Дуже вже завтра можуть прийти інші керівники. Зеленський нелегітимний, і усі інші теж. Неонацистські формування типу Азова фактично починають керувати Україною в умовах нелегітимності влади та як з ними вести переговори. Громадські органи влади в Україні не є законними, оскільки не було президентських виборів в Україні. Нацики мають великий вплив. А ще воно запропонувало обговорити введення тимчасового припинення управління в Україні під егідою О О Н низки країни, щоб провести вибори. Є питання до Трампа, та хто не хоче миру і переговорів. Крім того, після ударів по Україні Путін звернувся до українського народу та Заходу, погрожуючи орешником і ядеркою. Ось що намолов бункерний, опустимо черговий бред про нелегітимність і так далі. Росія виробляє у десять разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом. Балістична ракета «Іскандер» є аналогом усіх трьох модифікацій, Атакамс, але має більшу дальність. Ракета Х сто один є аналогом британської Storm Shadow, французької «Скальпи», німецької «Таурус». Гіперзвукові комплекси Росії не мають аналогів у світі. Генштаб та Міноборони наразі визначають цілі для ураження «Орешником» на території України. Це може бути Київ. У разі масованого застосування ракет «Орешник» їхня потужність буде прирівняна до застосування ядерної зброї. Пише, що Путін може піти проти своїх же еліт і натиснути на кнопку. Втім, після цього послідує його вбивство президента Р Ф. Китайці та американці його попередили. Ось що говорить про «Орешник», пише блогер Адиля з Казахстану, який підтримує Україну. Далі мовою оригіналу.
Ракета «Орешник», которой Путин пытался напугать весь мир во время своего последнего выступления, оказалась неэффективной пустышкой. Я вам сейчас это за пятнадцать секунд докажу, вы потом все доказательства сами в интернете можете проверить. Как докладывали Путину, «Орешник» уничтожил завод «Южмаш» в Днепре, и его больше нет. Но это оказался чистый фейк российских военных. Вот свежий снимок со спутника, который каждый из вас в интернете может проверить. Завод цел и невредим. И либо украинцы за три дня восстановили завод после удара великого «Орешника», либо Путин опять всех облапошил про сильное эффективное оружие, не имеющее альтернативы. Так что всем этим ватникам, которые скачут от радости и пишут в комментариях, что мы ответим «Орешником» и все сотрем с лица земли, во время этих прыжков нужно придерживать лапшу, которую Путин им навешал, чтобы она не упала.
Хоть визуально этот салют от Орешника выглядел устрашающе, эксперты объяснили, почему Орешник в принципе не может быть высокоточным. Ракета, которая переносит в себе ядерный заряд, не может и не должна быть высокоточной, потому что если она упадет на километр, на два мимо цели, это не важно. Ядерный взрыв — это ядерный взрыв. Из ядерного заряда толку от этого Орешника гораздо меньше, чем от того же ракетного комплекса «Искандер», который является высокоточным и может поражать стратегические цели. Мне даже немного жаль всех вот этих ватников, я не представляю, как они себя чувствуют. Целую неделю они скакали с криками «У нас есть Орешник, и мы всех победим».
Що ж, ядерний удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й неможливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичного ядерного озброєння. Про це йдеться в матеріалі американського телеканалу Сі Ен Ен. Незважаючи на тактику, яку зе ес ер еф застосовує щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. Сі Ен Ен упевнений, що найближчими днями Кремль може піде на підготовку нові ескалації і створення нових референдумів та голосування. Подібні голосування заборонені міжнародним законодавством, а США та Є С вже прогрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає Сі Ен Ен, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна щодо анексії чергових територій. Ба більше, в нещодавньому телезверненні глава Кремля погрожував застосувати усі наявні озброєння, якщо Україна спробує відвоювати захоплені регіони. І така риторика, очевидно, була ядерною. В матеріалі Сі Ен Ен сказано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж в перші дні повномасштабного вторгнення, і для нього настав подвійний момент, оскільки президент Р Ф не може дати задню. У протистоянні з Україною часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося усіма. Називається, що ці люди багаті тікають, а кількість бідних перевищує кількість усіх інших. Як ці десятки тисяч ненавчених і, можливо, неохочих служити солдат будуть споряджені на фронт, якщо Москва за останні півроку не змогла належно оснастити свою регулярну армію. Визнання московською елітою стабілізації катастрофою трохи скидається на критику самого вождя. А це рідкість. Усе це робить Путіна набагато слабшим, ніж коли він просто програвав війну. До його біда додається те, що зараз він зіткнувся з безпосередньою внутрішньою незгодою, зазначають журналісти у своєму матеріалі. У такій ситуації цивілізований Захід залишається віч-на-віч з Путіним, який не може собі дозволити програти війну. Не маючи у розпорядженні значних сил, глава Кремля для зміни результату конфлікту може вдаватися до використання озброєнь масованого ураження. У такому разі контексті журналісти називають килимові бомбардування українських міст.
Стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем в рукаві Володимира Путіна, на думку Сі Ен Ен, є ядерний удар по Україні. Застосування ядерної зброї є ризиком для Росії, і це пов'язано не тільки з військовою відплатою у відповідь НАТО. В армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або доправляти достатньою кількістю палива свої танки, є проблеми. Армія може побоюватися, що не зможе здійснити ефективний тактичний ядерний удар. А Путін може побоюватися, що його влада, яка слабша є, не може утримати достатньо міцний командний ланцюжок, щоби виконати наказ про запуск ядерної зброї, сказано в матеріалі Сі Ен Ен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.